От ви отримали рішення. От як ви його отримали, до речі, це вам дзвонила Ярина, чи ви дізналися від когось?
Ну, е, кореспонденти в першу чергу подзвонили, а потім вже Ірина Іванівна. Так. В першу чергу то подзвонили, мені я навіть не знаю з якого, то вже так тоді, як по свячену воду їхали. А потім Ярина Іванівна подзвонила, прислала, все, ми, ми, вона нам і переклад, звичайно, що ми перекласти не вміємо. Так що,
Ну, і ось ви дізнались про рішення, от вам дзвонить хтось кореспондент, і що він каже вам, і а, що далі? Ви ж не бачили тексту, мабуть, до кінця. Що відбувається?
ні, не, не приїжджали. Поки ми не мали рішення, ніхто не приїжджав. Ми нічого не цей... Ярина Іванівна подзвонила, сказала нам. І ми вже тоді цей, ну, розказали, як ми ходили, що ми робили, які то були. Ну, то є просто, о, то є ходіння по кругу. То є фактично, воно є таке, то ходиш туди-сюди, і в Київський, Печерський ми писали, нам відсилали, ми все правильно зробили, нам написали, що ми неправильно. І отак йшло, воно йшло туди-сюди, не приймали ті справи. То рахували, навіть і в суді, вони рахували, що якась дріб'язкова справа, що то, ну, ми чимось таким нереальним займаємося.
Дивіться, пані Алло, по суті, ви провели так багато, скільки років ви провели? Ви, ви намагались вирішити цю проблему. Це
десять років, якщо так брати, по, е, в судових ви маєте на увазі в, е,
не тільки суд, тобто від, від рішення десь Сокальської ради,
е, фактично з дев'яносто другого року, тобто двадцять років, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять років. Бо почалося рішення в грудні дев'яносто другого і, і пішло вже, і закінчилося воно в одинадцятому.
і ваша проблема не вирішена зараз.
Абсолютно, наша проблема абсолютно не вирішена. Як воно було, так воно є. Можливо, воно ще навіть зараз ніхто аналізів таких не робить, можливо, воно йде в гіршу сторону, тому що е, там невідомо, що в тому териконі утворюється. Тому, ну, то є, то є страхоття, то є так, знаєш, ходиш, не дивишся на нього, як звернеш увагу, досипають, горить, рови такі, там які там, е, взагалі то, то ж є вугілля, а воно під е, впливом повітря, впливом води, там проходять такі хімічні, і е, саме головне, що там страшенно висока температура, то вже доведено. І що там утворюється, там ніхто, там бояться його, там сверлили терикон, там плавляться сверла. Розумієте? І ніхто не знає, як просто той терикон може зреагувати на втручання. Так що нічого не змінилося. Єдине, що нам провели воду, то ми добилися. З Ярина Іванівна писала, то ми добилися, що нам провели воду. І все. А так як терикон був, ніякого, от канаву викопають, в ріку спустили воду, і на тому кінець і все.
двадцять років. Проблема не вирішена.
двадцять, та, двадцять років не вирішена проблема. А сама фабрика, вона ж з вісімдесятого року почала працювати.
І ось двадцять років не вирішена проблема. І рішення. Що вам дало рішення Євросуду?
Ну, хоч часткову моральну компенсацію. Часткову моральну компенсацію. Ну, що все-таки ще не все так погано. Навіть і в тому відношенні моральному. Розумієте, що не все так ще погано, ще десь щось можна знайти. Якщо, якщо почи-, далі виходить, нам виходить далі починати, якщо Ірина Іванівна згідна, ми будемо наново починати. Тому що то, то не міняє суть справи.
Починати що?
З, е, з відселенням, щоб вони признали п'ятсотметрову зону, тому що вони нічого не змінили, вони не зняли терикон. Нічого не змінили, я ж кажу, що просто засиплять, залиють трошечки тим часом, і так воно є.
Для вас рішення Євросуду — це якась дія потусторонньої сили, це щось таке позаукраїнське. Що це для вас?
М. <laughs> Ні, це, це дія Ірини Іванівни, це не пус-, потустороння сила. То не є. То є, якби не конкретні люди, нічого би не було.
А, пані Алла, після того, як ви сказали стільки разів багато Ірину Іванівну, я так відчуваю, це буде фільм про Ірину Іванівну.
Ви виріжете, <laughs> добре.
Я, я просто вас...
Ні, ні, ні. Б-, не то, що, ну якби не вона, ну розумієте, ну як може
Е, я вас, це вас збережіть цей емоційний запал. Просто е, я...